Днями на Південноукраїнській АЕС відбулось розширене звітне засідання комісії з організації та супроводу акції «Допомога захисникам України». Крім її постійних координаторів, у залі також були присутні представники всіх підрозділів підприємства та голови цехових комітетів. Вони заслухали звіт начальника відділу соціального розвитку Валерія Кичака про роботу комісії за поточний рік. Він наголосив, що завдяки чотирьом спільним рішенням про перераховування одноденного заробітку атомникам вдалося спрямувати на допомогу ЗСУ понад 52 мільйони гривень.
Ці кошти розподілились наступним чином. 38 мільйонів 357 тисяч 566 гривень прийшли на рахунок первинної організації ветеранів ВП ПАЕС або наш головний фонд, з якого ми допомагаємо всім нашим колегам-захисникам. На «Миротворець» благодійний фонд прийшло 2 мільйони 264 тисячі 980 гривень. Централізований фонд Нацбанк України 1 302 тисячі 250 гривень. І на всі інші благодійні організації, а їх там вже більше 30, якщо взяти останній список, це 10 мільйонів 644 тисячі 825 гривень. Тому попрацювали ми непогано, це доволі хороша допомога нашим захисникам, і вони це відчувають.
Купували найнеобхідніше. Здебільшого це очі в небі, сучасні безпілотники Mavic 3 та тепловізійні квадрокоптери. Ці швидкі та маневрені маленькі помічники вже неодноразово рятували десятки, а то й сотні життів наших захисників. Крім цього, передавали різні оптичні прилади – старлінки, генератори та навіть антидронові прожектори. Не менш важливим напрямком благодійної роботи є й закупка амуніції. Берці, рюкзаки, спальні мішки, тисячі комплектів літнього та зимового військового одягу – усе це якнайшвидше відправляли на фронт. Гордістю колективу є робота з відновлення безпілотників. Наразі атомникам вдалося полагодити 87 пташок і завдяки цьому зекономити 13 мільйонів гривень.
Робота потрібна, і кожен командир чи кожен військовослужбовець, який приїжджає за допомогою, вони безмежно дякують колективу підприємства за небайдужість, за активність і за допомогу, і оперативність в деяких моментах, яка нерідко спасає життя нашим хлопцям.
Нині на благодійному рахунку є залишок у 8 мільйонів гривень. До кінця року профспілка компанії обіцяє перерахувати ще 1 мільйон на потреби ЗСУ. Адже інтенсивність бойових дій і кількість військових потреб не зменшується. Підсумовуючи засідання, присутні одноголосно підтримали рішення посилено працювати на своєму фронті та формувати надійний тил для наших захисників.